Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, 27 липня, субота. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі і традиційний дайджест для вас подій, традиційний ранковий брифінг про ті події, які я визначаю вартими уваги і хочу з ними познайомити і проаналізувати те, що відбувається якраз для вас. Але перед тим, як розпочну, традиційно підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив, лайк, дзвіночок, будь-яка активність, звичайно, вітається. Причому вітається категорично, нам треба поширювати україномовну аналітику в Ютубі. Розпочалися, уже стартували Олімпійські ігри, церемонія відкриття пройшла у Франції. Україну будуть представляти 140 спортсменів та атлетів. Бажаю успіху всім, бажаю перемог, бажаю гідно нести український прапор. Нам це зараз дуже важливо. Наша присутність, попри все, знаєте, це прояв незламності. Тобто зараз взагалі, от якщо подивитися, 140 спортсменів, атлетів, наша делегація фактично це найменше в історії участі от в літніх Олімпійських іграх, як про це слушно пише видання «Слово і діло». І це правда. Тобто, чому так, зрозуміло, тому що частина території України, на жаль, ще окупована ворогом, багато знищено спортивних об'єктів, інфраструктури, хтось, можливо, поїхав зі спортсменів, хтось не виступає і так далі. Багато хто воює, багато дійсно спортсменів, атлетів приєдналося до Збройних сил України. На превеликий жаль, є і загиблі серед них. Тобто зараз, ну, така делегація найменша саме спортсменів. Але це не значить, що вона буде, скажімо так, найменш дієва. Я сподіваюся, що будуть медалі, будуть нагороди. Всім бажаю успіхів і перемог. Це вкотре демонстрація незламності і нескореності українців, що навіть в таких важких умовах, навіть в умовах жахливої війни, агресивної Росії проти України, Україна представляє, Україна їде на Олімпіаду і Україна планує боротися за нагороди. А от нарешті назавжди має піти в небуття лозунг «Спорт вне політики» чи «Спорт поза політикою». Цього недопустимо. Спорт багато в чому політика, хто би що мені не казав. Це є політика. І тому, коли кажуть нейтральний прапор і так далі, взагалі російських, білоруських спортсменів не можна допускати до змагань. Вони мають бути виключені, вони мають... Тобто, розумієте, країни, які фактично попирають права і свободи, країни, які не діють в дусі Олімпійських ігор, змагань, тощо, їх потрібно виключати і усувати з можливості брати участь. Все. Тобто це, як на мене, має бути забезпечено. Те ж саме стосується і Північної Кореї, і багатьох. Тому що Це на сьогоднішній день, але в першу чергу це стосується Росії, яка веде агресивну війну. Тобто Росія веде війну. Ну і от, власне кажучи, санкції мають бути. В цьому сенсі дуже цікаво, ви знаєте, я побачив повідомлення від Russia Today. А що вони пишуть? А вони там скиглять про те, що, бачите, от американці такі погані, вони заповільнюють YouTube російським музикантам, вони заповільнюють YouTube користувачам з Росії, російському контенту. Та що ви хотіли? Ну ви ж кажете, що це все, значить, від лукавого, що це все не потрібно, що це все поганий захід. Взагалі не треба. Я вважаю, що логічно було би, аби російські чиновники, ті, хто говорять про це, постійно говорять про загніваючий Запад, постійно його критикують, погрожують війною, погрожують ядерною війною. До речі, той, хто погрожує ядерною війною, в свій час кічився і тішився тим, що в нього були нові айфони, і він ще, будучи президентом, селфі робив в ліфті. В ліфті так само, до речі, не російського виробництва далеко. Так от, власне кажучи, чого ж ви не перейдете на русофони, на москвофони, пітерофони, ще якісь там, наприклад, на які на телефони? Чого ж цей російський смартфон так і не взлетів, не взлетіла ідея Сколково, да нічого не взлетіло, технологічно Росія відстала держава на сьогоднішній день. І тому вони скиглять, бачите, скаржаться. А як ви хотіли? YouTube запускайте, ВКонтакт, не хочете? Не глобальна мережа? Ну так, а що ж? Ну от, треба задуматися тоді, можливо, над зміною режиму в Росії, над тим, що треба змінюватись самим, над тим, що не треба їхати воювати проти України, вбивати мирних людей, над тим, що може щось не так, далеко не так, і над тим, що може щось потрібно змінити так, щоб дамби не проривали, а потім не кричали на дахах, як в Челябінській області, «Ой, спасіть». І це вже ж не перший раз, скільки дамб тільки за цей рік, і скільки катастроф техногенних в Росії відбувається, бо це природній процес, розумієте, воно ж так не буває просто, що десь непомітно проходить. Це все через одержимість Путіна і кремлівського режиму злочинного війною проти України, і вони настільки задіяні назовні, вони настільки захоплені саме цим, що пропускають дуже багато загроз всередині і не дають їм ради. Ну, а воно все, як, знаєте, накопичується, от і все, і потім виникають такі проблеми. То дамби, то десь АЕС зупинилася, то десь пожежі виникли, то знову ж таки підтоплення сіл, міст і так далі. І Внаслідок того, що недофінансовується просто інфраструктура, а для чого ж її фінансувати, якщо треба фінансувати війну? Тому нехай тішиться. І взагалі я вважаю, що технологічно Росію треба блокувати максимально. Максимально. Вони мають бути позбавлені доступу до технологій. Росія хоче багатополярний мір, ну так хай покаже, наскільки вона здатна бути затиснута в багатополярному мірі і наскільки вони можуть ці проблеми зазнавати. Сподіваюся, що зрештою, от завершаючи свій візит, міністр закордонних справ України Кулеба був у Гонконзі і говорив там із представниками влади про те, щоб збільшувати постачання через Гонконг чіпів дуже важливих, а це просто біда, тому що через Китай проходить дуже багато. І вдасться все ж таки вплинути на Китай, бо на сьогоднішній день Китай і не тільки допомагають Росії обходити санкції, допомагають їм все ж таки в виробництві, в доступі до технологій і в тому, що Росія може все ще виробляти ракети, може все ще виробляти зброю, яка вбиває українців. Тому це потрібно зупиняти. І в цьому сенсі сподіваюся, щиро сподіваюся, що слова китайської влади не будуть розходитися з ділом, але, в принципі, там насправді ще побачимо. Але ось, наприклад, видання «Вашингтон Пост» опублікувало статтю, в якій зазначає, що в 2023 році Китай експортував до Росії металообробні верстати на суму 390 мільйонів доларів, порівняно із 94 мільйонами роком раніше. Взагалі про верстати, особливо для оборонки російської, це так само є цілі розслідування, про це інформуються відповідні структури в США і не тільки, про те, щоб це блокувати, тому що це йде через Киргизстан, це йде через інші країни, тобто, ну скажімо так, набуває певного поширення, щоб Росія була цього позбавлена. От за оцінками вченого університету Тафтса і експерта зі Збройних сил Росії Павла Лузіна, 90% верстатів, що імпортуються в Росію, надходять з Китаю, а ті, що виробляються в Росії, містять китайські комплектуючі деталі та двигуни. Аналітики стверджують, що Пекін, який жорстко контролює свій приватний сектор, дозволив компаніям продовжити вести з Москвою будь-який бізнес, який вони захочуть, що вигідно обом країнам. А НАТО не може зупинити експорт товарів подвійного призначення, таких як лазерні верстати, без зусиль з боку китайського уряду. Ну, цікаво там ще, як країни Європи там. Теж не всі дуже добросовісні є, і багато хто очі закриває, давайте визнаємо, на те, що постачається до Росії. І санкції навряд чи допоможуть зупинити потік, оскільки виробництво перенесеться до Китаю. Ну от, власне, теж питання, які є. І тут, знову ж таки, про вплив Китаю. От вам ще один приклад, як Китай може впливати. Заблокувати постачання верстатів стане важче. На чому будуть працювати?
Заборонити постачання ремонтних запчастин до цих верстатів стане ще важче. Тобто у Китаю насправді є дуже багато інструментів, яким вони можуть змусити Росію припинити агресію. Я сподіваюся, що колись Китай все ж таки визнає свою помилку в тому, що вони стали так на бік Росії, і все ж таки, використавши певний, скажімо, миротворчий досвід, але на умовах міжнародного права статуту ООН, як вони кажуть, зможуть натиснути на Росію. І це, до речі, Китай би став центром тяжіння для так званого глобального півдня, всі би потягнулись. Але тим часом Лі Хуей, до речі, розпочав поїздку після візиту пана Кулеби. Лі Хуей почав їздити. Він поїде зараз точно до Індонезії, він поїде до Бразилії. Зараз я вам надам повний список країн, який планує відвідати Лі Хуей як представник значить, Китаю. Це буде точно Індонезія, це буде точно так само Бразилія, і це будуть ще країни так званого глобального півдня. Ну от, власне кажучи, можна сказати, що китайська дипломатія почала працювати, тобто щось активізувалося після візиту Дмитра Кулеби до Китаю, і, вочевидь, зараз Китай намагається під це дуже сильно активізувати. І от що ці консультації будуть проведені. Точно вам кажу, перший візит Бразилія, далі Південна Африка, Індонезія. Тобто, ну от, власне кажучи, так званий глобальний південь. Китай намагається зараз залучити, вочевидь, про щось говорять. Не знаю, сподіваюся, що говорили, і це буде підтримка української формули миру. Принаймні було би добре. Але от Китай активізувався в цьому плані, що не означає, що зараз варто чекати прямо мирного рішення, тому що багато що вирішується на полі бою. Але, скажімо так, кількість мирних планів говорить про те, що ті, хто хоче пришвидшити, поки вибори в Сполучених Штатах тривають, рух до цих так званих мирних планів, вони зростають. Але в той же час статті в виданні Вашингтон Пост і дані про те, скільки чіпів було значить, експортовано через Гонконг на суму 4 мільярди, теж не просто так з'являється під час візиту міністра закордонних справ України до Китаю. Я думаю, що це ще й сигнал американці посилають, ті американці, які не дуже задоволені тим, що Китай може стати посередником і може фактично зараз скористатися тим, щоб пришвидшити мирний трек.
А от тим часом ще один мирний план, який представлений і озвучено колишнім державним секретарем Майком Помпео. Він це виклав в Wall Street Journal, описав в співавторстві з головою лобійської компанії BGR Group Девідом Урбаном. І фактично, ну, Помпео не входить зараз до команди Трампа, є членом ради директорів українського мобільного оператора «Київстар». Ну, цікаво, що і Помпео, і так само один із колишніх працівників Ради національної безпеки і оборони Сполучених Штатів, вони не входять в команду, але вони пропонують певні рішення, які можуть підійти команді Трампа. Ну, наприклад, такі рішення, які є, це, власне кажучи, інтерв'ю, яке з'явилося на виданні «Голос Америки». От зараз я його відкриваю, це Кітом Келлогом. Він запропонував теж стратегію Трампу. Але він каже, що це нічого не стосується, він не в команді президента і це просто. Але там теж про те, що от він якраз автор ідеї, що дати більше зброї Україні, для того, щоб змусити Росію, якщо Росія буде готова йти на поступки, значить постачання об'ємів зброї Україні зменшувати. А що ж пропонує Урбан і Помпео? Вони пропонують те, що немає жодних доказів, вони говорять, капітуляції Трампа по Україні, якщо він стане президентом. Не згоден, тому що заяви поки що, які лунають, це не капітуляція, але це готовність іти на поступки Путіну, безпосередньо від Трампа. Вони нагадують, що Трамп розпочав постачання Джевелін в Україну, прикрив спікера Джонсона, коли той розблокував військовий пакет для Києва. Нічого собі, скільки вартувало нам чекати пакету для Києва, і скільки це вартувало всього, ну от прикрив, я не знаю. На думку Помпео та Урбана, у логіці Трампа постачати зброю Україні, відроджуючи американську оборонно-промислову базу, це хороша політика. То автори пропонують Трампу посилити постачання американських енергоресурсів, щоб витіснити Росію зі світових ринків. Отут вірю, отут реально вірю. Для цього потрібно відтворити союз з Саудівською Аравією та зміцнити зв'язки з Ізраїлем. Ну от, власне, такі пропонуються. І Трамп має запровадити реальні санкції проти Росії, максимально заблокувавши енергетику, оживити НАТО, піднявши планку військових витрат Україн Альянсу до 3% ВВП. Ну так про 2% домовлялись 10 років тому, тепер про 3. Як це підняти? Тобто європейці мають це робити, це зрозуміло і будуть, але все ж таки.
Ну, тобто, по енергетиці я згоден. От з енергетики я згоден, тому що там інтерес республіканців, частково згоден з оборонки. Ну, побачимо. І Трампу пропонується створити програму ленд-лізу на 500 мільярдів доларів для України і дати можливість позичити стільки, скільки потрібно, щоб купити американську зброю для перемоги над Росією. Позичити, тобто ленд-ліз. Зняти всі обмеження на типи зброї, яку Україна може використати по території Росії, це відновить позицію сили, і Путін усвідомлює, що конфлікт має закінчитися. Після зупинення конфлікту Україна має вступити до НАТО та ЄС, після чого США мають взяти на себе максимум 20% зусиль щодо озброєння її армії, тобто на 20%. Ну і далі при цьому Урбан і Помпео, зважаючи на все, вважають, що Україна не поверне частини територій, але Захід офіційно російськими їх не визнає. Вони також наполягають на демілітаризації Криму. Ну, наполягали на демілітаризації Криму і не одна резолюція Генасамблеї ООН. Як цього досягти, окрім як за допомогою ось цих літаків, які будуть оснащені ракетами, отут підвішеними JASSM дальністю на 500 кілометрів щонайменше, а краще на 1000. І щоб цих ракет було десятки, сотні, в поєднанні з атакамсами, в поєднанні з надводними повітряними дронами, тоді можна буде бодай говорити про щось. І Україна вже виконує функції з демілітаризації Криму. Але це можна досягти цього силовим шляхом. І Україна отримує як репарації активи Центробанку Росії, заморожені на Заході. І, ну, фактично, ось такі плани. Ну, треба розуміти, що Трамп неодноразово закликав до переговорів України з Росією. Це теж питання, яке, власне кажучи, є. Ну, ось такі рішення. Що це означає? Давайте розшифруємо. По суті, вочевидь, це дати Україні можливості за Трампа, те, що я казав вам раніше, спробувати здійснити ривок на фронті. Якщо не вдається, то фіксується лінія бойового зіткнення, окуповані території залишаються окупованими, де юре їх ніколи ніхто не визнає російськими. Україну пробують прийняти в члени НАТО, не поширюючи статтю 5 на окуповані території, і тоді з України можуть взяти зобов'язання, що Україна не буде силовим шляхом звільняти ці території. Інакше ніяк, розумієте? Тобто не виключаю, що при цьому з'являться миротворці західні, які будуть утримувати і стримувати не Росію, а українські сили від дій певних. Ну і НАТО, ЄС як винагорода плюс репарації. Ну, в принципі, такий план, скажімо так, 50 на 50. Тобто він не є, я не можу сказати, що він є якимось найгіршим із тих, що пропонують, але він точно передбачає врахування інтересів Росії. Ось, власне кажучи. Тому що Окей, всі говорять про те, що треба зменшити надходження від енергетики для Росії. Але тут питання важливе в тому, що можна зменшувати, але що робити з військовою потугою? Тобто треба ж розуміти, і що робити далі з Україною. Треба розуміти, що дуже правильно, до речі, сказав Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, про те, що з Путіним укласти угоду – це укласти угоду з дьяволом, він маючи на увазі Захід. Сказав, ну я постійно кажу, знаєте, що Путіна веде сатана, і що це исчадие ада, це на землі, і всі ці сатанинські промисли, які вони прикривають православ'ям, це все на сьогоднішній день є. Але ось що пропонують, власне кажучи, і це, до речі, настрій, з яким виходять, і це настрої, які є. Ви розумієте, що ця угода може навіть ще, ці плани можуть навіть ще погіршитись. Поки Помпео не входить в команду Трампа, він може писати такий план. Не факт, що план цей буде прийнято, але і Помпео, і Кігінс, і інші аналітики, які пишуть, республіканці, вони пишуть про те, що Україна не поверне окуповані території. Треба над цим задуматись. Це дає загальну тональність того, як буде думати команда Трампа, я думаю. Ну, а Пентагон виявив помилки в розрахунках щодо відправленої Україні зброї на 2 мільярди доларів. Таким чином, Україна їх зможе, по ідеї, ще використати так само на допомогу. Що дуже добре. Зрештою, головне, щоб ця допомога надходила швидше і допомагала нам на фронті, де зараз пишеться історія і де зараз визначаються параметри нашої сильної сторони на перемовинах. Це роблять саме Збройні Сили України, Сили оборони, які вже переписали не один мирний план, який нам хтось описував в західних виданнях, і, думаю, ще не один перепишуть, а напишуть такий спільно з українським народом, який нам буде вигідний і виходити з наших національних інтересів. Бережіть себе. Слава Україні!